Шановні присутні, дорога Церква Христова, вітаю вас словами Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Я сьогодні хотів би поділитися такою темою, темою, яка особисто мене цікавить. Це називається вона «Ознаки присутності Духа Святого». Я думаю, що не тільки мене цікавить ця тема. І я вже давно досліджував це питання для себе і знайшов, знаходив різні матеріали. І от я е, такі, такі матеріали нашого брата е, знайшов у Христі, е, поважного нашого пастора е, з нашої церкви. І от, е, використовуючи ці матеріали, я склав для себе в першу чергу і Слово Божого е, декілька пунктів ознак присутності Духа Святого. Правильно це чи ні, користуватися різними матеріалами. Знаєте, є така була колись історія. Я думаю, що кожен знає і чує про Мартіна Лютера, відомого в, особливо в Германії. Він переклав Слово Боже на німецьку мову, і от в нього багато цитат є. І ось один такий випадок, можливо, хтось чув, прийшли до нього в гості якось його студенти. От, і вони мали довгу розмову у нього вдома, спілкувалися на духовні теми. І е, дружина Мартіна Лютера в цей час е, також слухала, їй було цікаво. І от е, вони пішли, а наступного служіння е, ці молоді брати е, проповідували і е, говорили е, такі думки, які висловлював Мартін Лютер. І от дружина каже, що все, більше я їх до себе не пустю е, в домівку. Але він їй сказав, каже, ніколи так не говори і не роби більше. Ті думки, то насправді не мої вони використовують, а Духа Святого. Він мені відкриває ці істини. Тому яке я маю право забороняти їм говорити те, що відкрив мені Дух Святий? Тому і я так, буває, використовую от те, що Господь відкриває нашим братам такі істини. І хочу також з ними поділитися ознаки присутності Духа Святого. Чи цікавить нас ця тема? Розпочалася епоха Святого Духа, і ще по-іншому говорять служіння Духа Святого і час Божої благодаті. Особливий період в історії людства, коли сам Бог в третій особі перебуває не просто серед нас, а в нас. Настав час Божої благодаті, коли Христос був на землі з учнями, Він сказав, Євангелія від Івана шістнадцять сім.
Краще для вас, щоб я пішов, бо коли я піду, бо коли я не піду, утішитель не прийде до вас, а якщо піду, то пошлю його вам. Господь Ісус Христос дає учням таку втіху, що Він їх не залишає повністю самих. Навіть каже, що це буде краще, щоб Він пішов, а натомість Дух Святий прийде. Я думаю, кожен християнин може підтвердити, що те, що Бог робить, є найкраще. Навіть якщо ми відразу цього не розуміємо. Минулого служіння ми читали Слово Боже, Дії апостолів, другий розділ, де описуються ці події, сходження Духа Святого, події П'ятидесятниці, які описують, настільки Бог може бути близьким до людини. І яке важливе є служіння Духа Святого. Від тої події сходження Духа Святого пройшло багато е, часу, близько двох тисяч років. І зараз існує про Духа Святого багато різних думок, поглядів, переконань. Існують різні християнські конфесії. Одні говорять більше, інші менше про Духа Святого. І я хочу звернути увагу е, нашу е, на такі моменти. Чи отримали ви Духа Святого? Чи занурені ми Духом Святим в церкву? Чи отримали ми хрещення Духом Святим? І які ознаки присутності Духа Святого? Слово Боже говорить, що від стосунків з Духом Святим залежить те, ким я є зараз і буду в майбутньому. І, і ще каже, що хто Христового Духа не має, той і не його. Це записано у Римлянам вісім дев'ять. Якщо ж е, хтось Духа Христового не має, той якраз не його. Ці, цей ключовий вірш на сьогодні. Е, тож, дивлячись на вище сказане, хочу задати питання собі. І кожен нехай задасть також собі це питання. Чи маю я Духа Святого? Можливо, хтось уже таке питання і задавав вам, а можливо, навіть хтось сказав вам, що ви не маєте Духа Святого. Або е, також говорять, що не всю повноту маєте Духа Святого. Але, я думаю, ніхто не має права, окрім Бога, судити про нас. Е, Господь дає відповідь у Слові Своєму. Там є пояснення, хто такий Дух Святий, яка його робота і ознаки його присутності. І перше, на що хочу звернути, перша ознака присутності Духа Святого, Він виявляє наш гріх.
Івана шістнадцять вісім, так, такі слова записані. А коли він прийде, то звинуватить світ за гріх, за правду і за суд. Ми бачимо, що завдання Духа Святого показати людині, якою вона є насправді. І людина стикається з Духом Святим ще до того, як Він входить в її серце. Він торкається її і веде до покаяння. І я колись бачив, як під час служіння людина, яка вперше прийшла в зібрання, витирала непомітно сльози. Чому вона плаче? Що відбулося в її серці? Ми не знаємо, але я думаю, Бог через Духа Святого говорить до неї. Як буде реагувати людина у відповідь, вирішувати їй. Один стає на коліна перед Богом, визнає себе грішником, який потребує спасіння. Інший, наоборот, відвертається. Знаю одного чоловіка, який прийшов до нас зібрання, як він сам казав, із цікавості. Він став приходити кожного служіння. Ми знайомилися все ближче і ближче. Він був різкий і прямий. Все, що думав, відразу міг сказати. Хоча це могло виглядати досить грубо. Він почав приймати участь у житті церкви. І це радувало всіх, не тільки мене. Але одного разу після чергового служіння він сказав, що більше до нас не прийде, тому що він занадто грішний. І ніякі розмови, переконання не діяли. Він прийняв тверде рішення. Це було якраз перед моїм від'їздом з України. Але я продовжую сподіватися, що він повернеться до Бога і до церкви Його. І продовжую молитися за нього. Тож, Дух Святий висвітлює, показує людині, яка вона є насправді. Але далі рішення за людиною – просити Бога прощення і відвер... чи відвертатися від Нього. Друга ознака присутності Духа Святого – він вказує нам, що ми діти Божі. Римлянам вісім, п'ятнадцять, шістнадцять такі слова записані. Тому що ви не прийняли духа рабства, щоб знову жити у страхові, але прийняли духа усиновлення, котрим кличемо Авва, Отче. Саме цей дух засвідчує нашому духові, що ми є діти Божі. Дух Святий нас веде до покаяння. І саме Він після покаяння е, говорить нам, що ми є діти Божі.
Дух Святий свідчить мені про моє усиновлення, що ми є родиною Божою. І якщо ми маємо впевненість в тому, що ми є діти Божі, то це є ознакою присутності Духа Святого. Це відбулося в момент покаяння. І тоді ми, можливо, навіть не усвідомлювали роботу, яку звершує в нас Бог. Під час духовного народження, можливо, ми не розуміли цих процесів. Як новороджена, новонароджена дитина це не розуміє, не усвідомлює себе. Але вона вже стає членом сім'ї, важливою особою, хоча ще цього не розуміє. Єфесянам другий розділ, дев'ятнадцятий вірш, записані такі слова. «Отож, ви вже не чужі і не зайшлі, але співгромадяни святим і свої Богові». Ми отримали печать Духа Святого. І людина має право говорити, що знає Бога як свого батька, тому що Дух Святий знаходиться в ній. Третя ознака присутності Духа Святого – це повнота Духа Святого. Бог не дає Духа Святого порціями. Ми ніде в Слові Божому не знаходимо цього. Більше того, Дух Святий в момент покаяння, навернення зробив щось особливе з нами. Тому що ми були не народ Божий, не помилувані, противники Божі, але написано, це написано у перше Коринтянам дванадцять, тринадцятий вірш. Бо всі ми одним духом хрестилися в одне тіло, юдеї чи греки, раби чи вільні, і всі напоєні одним духом. Тобто, хрещені або занурені одним духом, усі одним духом напоєні. Ми всі одним духом приєднані не частково, а повністю до церкви, до тіла Христового. Як це відбулося, ми не можемо, можливо, показати і навіть пояснити. Точно, якщо людина не розуміє, їй це не відкрито. Тому що це духовна інформація. Зрозуміти розумом її неможливо. Ці духовні процеси переживає кожна людина, яку Бог приєднує до церкви. Першочергово, коли Дух Святий з'явив, зійшов, це були лише сто двадцять чоловік. Але це був тільки початок. Церква того часу е, зростає, примножується, і Дух Святий продовжує свою роботу знову і знову. Він хрестить і занурює в тіло Христове все нових і нових людей.
Як під час хрещення людина занурюється у воду, це символ занурення Духа Святого в нас. Так примножується Церква Божа. І так ми стаємо частиною Божої сутності. Ще важливою ознакою присутності Духа Святого є, четверте, наявність духовних дарів. Перше Коринтянам, дванадцятий розділ з восьмого вірша. Одному дається духом словом мудрості, іншому словом знання тим самим духом, іншому віра тим самим духом, іншому дари оздоровлення тим самим духом, іншому чудотворення, іншому пророцтво, іншому розпізнавання духів, іншому роз... різні мови, іншому розтлумачення мов. Усе це звершує один і той же Дух, наділяючи кожному осібно, як йому завгодно. Дух Святий дає кожному з нас особливі здібності, яких в нас раніше не було. Він дає кожному, як він хоче. І це всі, це, це ще не всі із перерахованих дарів. Є й інші, про які написано в інших місцях. Всі вони служать для церкви, для збудування тіла Христового. І коли Дух Святий долучає нас до церкви Христової, Він дає особливі дарування. І це є ознакою Духа Святого в нас. Не один, не один окремий дар, або особливий, про який деякі конфесії говорять, але різні дари. І Біблія говорить, як Він захотів, так і дав. І ми можемо е, хотіти щось одне, але Бог вирішує, який саме дар дати кому, а не е, ми самі. Як деякі випрошують і не можуть заспокоїтися, поки не отримають його. Тож, яка наша роль, наше служіння в церкві вирішує Бог. І, можливо, когось, у когось є один дар, в іншого десять дарів. Бог дав, щоб він ним служив, цим одним даром. Тому що всі дари, дари призначені для збудування церкви. Дари духовні – це взагалі те, чим церква може служити у цьому світі. Якби їх не було, то своїми здібностями ми, напевно, багато б не змогли зробити. Я говорю за, особисто за себе. Тож подумайте і оцініть, чи маємо ми дари духовні.
Чи хоча б один, який з'явився після приєднання до церкви? Як, наприклад, віра. Це є дар. Важливий дар. Якщо відповідь є стверджувальною, то це є ознака присутності Духа Святого в нас. Наступна ознака присутності Духа Святого, п'ята. Дух Святий скеровує наше життя. Римлянам восьмий розділ, чотирнадцятий вірш написано: «Бо всі, що ведені Духом Божим, Божим, є сини Божі». Ми знаходимося під керівництвом Духа Святого, під Його контролем. Він показує нам, як правильно діяти, як, що говорити, молитися про що. Римлянам вісім двадцять шість. Сам Дух клопочеться за нас зітханнями невимовними. Він роз'яснює нам Біблію. Завдяки йому ми розрізняємо, що є гріх і що є святість. Служіння Духа Святого надзвичайно важливе для нас, для правильного скерування нашого життя. Дух Божий показує своїм дітям, що ми маємо робити, від чого утримуватися, роз'яснює Слово Боже. Ми читаємо Біблію і розуміємо, що через неї говорить Дух Божий до нас. І Дух Божий здійснює це постійно. Тож не будемо його угашати, але будемо його слухати. Римлянам вісім, двадцять шість, двадцять сім написано: так само і Дух допомагає нам у немочах наших, бо ми не знаємо, за що молитися, як належить, але сам Дух клопочеться за нас зітханнями невимовними. Однак той, хто досліджує серця, знає, яка думка в Духа, тому що він клопочеться за святих з волі Божої. І ця турбота, справа Духа Святого, продовжується на протязі тисяч років. Задля того, щоб ми духовно зростали, освячувалися і щоб ми прославляли нашого Бога. Чи просимо ми в молитві, щоб Бог керував нашим життям? Шоста ознака присутності Духа Святого – Дух Святий сповнює силою для благочестивого життя. Благочестиве життя може проявлятися, коли християни приносять плоди. Присутність Духа Святого, як ми вияснили, відкриває нам, хто ми є перед Богом, веде до покаяння, проявляє всю повноту Божої присутності. Дух Святий дає дари, скеровує наше життя. І це все дуже важливо розуміти і пам'ятати, але проявом благочестивого життя є не дари, а плоди Духа Святого. Тому що, приймаючи дари Духа Святого, ми потім приносимо плоди для ближніх, для сім'ї, для церкви. І ці плоди прославляють нашого Бога. І без наповнення Духом Святим це неможливо досягти без Духа Святого. І коли ми звертаємося до Бога, молимося, ми наповнюємося Духом Святим. І буває таке, що ми віддаємо свій час, кошти, інші, що в нас є, засоби. І, і це також є прояв Духа Святого. І з Його допомогою ми приносимо плоди і прославляємо нашого Бога. Дух Святий зійшов на учнів у день П'ятидесятниці. І Він, як і тоді, наповнив учнів, і вони почали активно діяти. Так і зараз продовжує діяти серед своїх дітей, якщо ми йому це дозволяємо. Тож хочу повторити і нагадати, що зараз ми живемо в епоху Духа Святого, який до Дня П'ятидесятниці, П'ятидесятниці був серед свого народу Ізраїлю, був на окремих особистостях, суддях, пророках, але зараз він перебуває в нас. Написано, хіба ви не знаєте, що ви храм Духа Святого і Дух Божий живе в вас? Тому, підводячи підсумок, хочу сказати, ми маємо Духа Святого, ми хрещені Духом Святим, обдаровані Духом Святим, скеровані Духом Святим, сповнені Його силою. Тож будемо дослухатися до того, що говорить Дух Святий. Будемо реалізовувати те, що кому Він дав, і будемо цим прославляти Господа Ісуса Христа, звіщаючи Євангеліє. Нехай буде слава за це все Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Аминь.
Помолимося. Хто має бажання, я зараз.
Всевышний Отец, я Тебя благодарю.